Зайченя, яке любило все лічити. Єва Василевська. У мами зайчихи була купа дітей. Найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя, маленьке зайченя і, нарешті, найменше зайченя. Усі вони були діти, як діти. Бігали на випередки, перекидалися, грали в квача, а бувало, що й билися. Тільки найменше зайченя нічого цього не робило. Воно лічило. Бувало, сяде біля нори. Йти воно далі не наважувалося, бо було трохи боягузом. Та й ну лічити. От повзе стонога, поспішає десь у своїх справах, перебирає усіма своїми ста ніжками. А зайченя вже лічить. Одна нога, друга нога, третя нога. Не встигло воно ще сказати че, як стоногий слід прохолов. Ну і нехай, думає зайченя. Вона надто швидко ходить. Краще я лічитиму щось інше. Піднялося зайченя навшпиньки, озирнулося навкруги. Неподалік у ямці гніздечко. У гнізді на травичці, на соломинках, на м'якому пір'ячку лежать яйця. От добре, зраділо зайченя. Тепер можна спокійно полічити, адже яєчка нікуди не втечуть. Сіло воно зручніше та й почало. Одне яєчко, друге яєчко, третє яєчко, че. У цей час щось засвистіло в повітрі, і жайворонок, швидко-швидко махаючи крилами, опустився в гніздо та прикрив яєчко усім своїм тілом. Що ти тут робиш? Крикнув він зайченяті. Ти чого мої яєчка розглядаєш? То я, я це, я хотів, затинаючись, прошепотіло зайченя, адже воно було трохи боягузом. Нема чого тобі тут робити. Іди грайся собі, суворо наказав йому жайворонок, підгрібаючи дзьобом яєчка до себе. Пішло зайченя геть, голову повісило. Виходить, нема чого йому полічити. Дивиться, аж на землі прямо у борозні лежать пшеничні зерна. Багато-пребагато. Мабуть, коли сіяли, пшениця з мішка просипалася.
От добре, тут вже ніхто мені не завадить. Зраділо зайченя і заходилося швиденько лічити зерна. Тільки но долічило до чотирьох, як раптом над головою у нього щось зашуміло, заверещало, заплескало, заклекотіло і прямісінько на нього звалилася з неба горобина зграя. В одну мить горобці підібрали все до єдиного зернятка і фуррррр полетіли геть. Прикро стало зайченяті. Так прикро, що воно аж заплакало. Пішло додому, лягло на своє місце біля стінки, лежить та й сопе від образи. Увечері повернулися додому всі зайченята. Найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя і маленьке зайченя. Поїли вони, відпочили і ну знову гратися. Захотіли зайченята погратися з найменшим братиком. Одне за вухо смикнуло, друге за ніжку потягнуло, третє полоскотало. Але зайченя ображається і грати не хоче. Спати йому пора, вирішила мама зайчиха. Кинула всі справи, узяла зайченя на коліна та й стала заколисувати. Лежить зайченя на колінах у мами зайчихи, затишно, тепло, очі самі так і закриваються. А у отворі нори шматок неба видніється. Синій синісінький і весь у зірках. Ну, тепер ніхто мені не завадить, вирішила зайченя. Усі до єдиної зірки полічу. І почало. Одна зірка, друга зірка, третя зірка. Ох, чи... Тсс, сказала мама зайчиха своїм зайченятам.
Ой, люлі, люлі, налейчели вулі, налейчели вулі, та й сілі на лулі, стали думати ядат, чим дідячко гадувати, чи бублечко, чи метко, чи солодким молочком,
Тихіше, наше найменше зайченя заснуло.
Мій бублик рі, а дитинка спить, спить, колисочка й перестала, а дитиночка устала.